За європейськими стандартами в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні відкрили сучасний центр муковісцидозу, аби забезпечити кращий догляд за маленькими пацієнтами, які борються з тяжким спадковим захворюванням. Усі деталі у сюжеті наших кореспондентів.
І ми будемо однією рукою.
Червону стрічку перед новим центром перерізали двадцять восьмого лютого, у Всесвітній день рідкісних захворювань, одним із яких є і муковісцидоз.
Ці діти ще років десять назад, на жаль, вони всі майже помирали першого, другого, третього року життя. Помирали від запалень легень переважно або від кишкових розладів. І коли ми почали займатися цією проблемою, вийшли на міжнародних партнерів, і цей, ну, виник цей проект.
Центр відкрили за грантові кошти та завдяки транскордонній співпраці Словаччини та України. На все про все знадобилося шість років.
Amount of the grant was around three hundred euro, but it was divided uh, between Slovak and Ukrainian, uh, uh, between Slovak and Ukrainian uh, partners, partners in the project, and we implemented and purchased equipment and all also in Slovakia, but uh, also in during period.
Сума гранту становила триста тисяч євро, але ці кошти були розділені між словацькими та українськими партнерами. Обладнання закуповували як у Словаччині, так і в Івано-Франківську. Під час реалізації проєкту були певні ускладнення. Два роки пандемії ковіду, потім почалася війна. Через це нам довелося продовжити проєкт ще на один рік, адже згідно наших планів він мав закінчитися у серпні минулого року.
And how to say?
Для допомоги пацієнту із муковісцидозом потрібна ціла команда різнопрофільних лікарів, каже завідувачка пульмонологічного відділення Моніка Макян. Нині ж тут на обліку перебувають тридцять дві дитини із таким діагнозом, а в центрі, продовжує, зробили усі відповідні умови для підтримки та покращення їхнього стану.
Купили дороге, дороговартісне обладнання, це і бодіаналізатор, і Сіміокс, два у нас перші в Україні, два Сіміокса для покращення відходження мокротиння у дітей з муковісцидозом. У нас є е, відеопроектор, відеокамера для покращення роботи з такими пацієнтами. У нас є холодильники, навіть пральна машинка ми купили в, в рамках цього проекту. У нас є девайси, дихальні тренажери, які також покращують е, функцію дихальну. У нас є спірограф, яка контролює також функцію дихальної системи.
Та це ще не все. Додаткове обладнання мають дозакупити до кінця серпня, а місцеві медики пройшли навчання за європейськими стандартами у Словаччині.
У нас є кінезітерапевт, яка в рамках гранту також готується, ми підготовлюємо, вона навчається в європейських країнах. У нас по плану, згідно гранту, має приїхати Гюго Гоше, це французький відомий кінезітерапевт, який також буде навчати наших Працівників проведення реабілітаційної терапії або кінезітерапії, як вони називають. І ми бачимо, наскільки ефективна та кінезітерапія на прикладі європейських країн, коли дійсно тривалість життя таких пацієнтів значно зростає.
Та на центрі муковісцидозу в обласній дитячій лікарні обіцяють не зупинятися. Вже у травні планують відкрити оновлене реанімаційне відділення, а також надалі працювати над покращенням надання медичних послуг і комфорту в установі.